О! Ух. О! Є. Один. Два. Є. Друзі, всім доброго ранку. сімнадцяте квітня. Вибрався на таку невеличку водойму лісову. Ну і спробуємо половити щуку, поки це ще тут реально. Далі ставок заростає травою і вже до осені тут робити нічого. В тому році у мене зійшла тут гарна щучка така трофейна, тому о, шанс на трофей залишається. Побачимо, що нас чекає в цьому році. Доскладаю свій комплект і починаємо риболовлю. Всім приємного перегляду. Починаю рибалку з ось такої приманки, закос под ізіка чотирьохдюймового на чотирьох грамах. Колір вже перевірив на пслі в межах міста. Зловив щучку. Глянемо, як він на ставку себе проявить. Шоста ранку, мабуть. Починаємо риболовлю. Так, ну на першій точці рибки не виявлено. Водойму я цю знаю, тому щас, зараз прямую на найглибшу точку. Як я й казав, тут дуже мілко. Це найглибша точка, мабуть, трохи більше метру, ну, до півтора. Зараз пошукаємо там. Якщо і там нема, то підемо далі. Вже рязкою затягує ще. Навіть сонце толком не пригріло. А ставочок вже заростає. Тут десь найглибші місця, трохи заважаєш рязкаться. Але нічого. Будемо намагатися. Травка. Поки що не вдається спіймати. Такий період зараз навесні, що то вона хворіє, то нереститься. По лозіці вже повинна була вона точно віднереститися.
А от насчет на рахунок хворіє чи ні, це вже хто на. Зайшов я вже майже в саму вершину. Збавив вагу грузика до двох грамів. Але <laughs> поки що це все-таки не допомагає ніяк. Ух! А, перша щучка була майже в березі. Я раніше навіть тут ніколи не ловив, бо ця ділянка взагалі дуже мілка. Максимум двадцять сантиметрів тут. Ну, видно, що гуляє мальок, бо я проводку роблю і він розбігає. А, зрізала. Друзі, зрізала. <laughs> Та сама щучка. Так, перев'язуємося. Знайшов в себе титановий поводок. Відірвала вона в мене скрутку. Остання приманочка залишилась в такому кольорі. Пакети ми не викидаємо так, як більшість з нас свиноти робить. А складаємо назад в сумку. Дома вже викину. Так, зараз складаюсь і сподіваюсь, вона ще добере приманочку. Ах, та що ж таке? Друзі, знову сход. Третя покльовка. І сход. Як так? Ось вся приманка порвана. Але вона дуже активна.
Да, щуку спіймаю чи ні. Точно ще не зрозуміло, але кліщуків, я думаю, вже назбирав. Фух. Так, цікаво, цікаво. Щучка почала проявляти активність. Ну сюди я ніколи навіть не заходив тут. Глибини взагалі немає. О, це на сто відсотків не впевнений, що була покльовка. Може, по якійсь гільці. Але було схоже. А, ні. Все ж таки це була покльовка, блін, і остання приманка. В такому кольорі. Відкусила хвоста. А! Є! Є! Це малий. Це не та щучка, що була зранку. Іди сюди. Щупакабра. Нарешті побачили ми рибку. Оп. Ось. Кейтеч спрацював. А, віддай. Він також останній. Щучка, не балуй. Обережно взяла так. Така ось щупакабра. Зараз ми її випустимо обережно. Вона дуже далеко до залікової. Біжи. Нехай підроста. Невеличка щучка, але все одно приємно. Нарешті з'явилась рибка в кадрі. Вже дев'ята година ранку. Скільки я? Три години ловлю, перша риба. Ну та, може, мені здалося, але я думаю, в районі кілушки була. Плюс-мінус. Та, що перша в нас атакувала декілька разів приманку. Вже приблизно десята година ранку, і у мене для вас дві новини. Одна погана, а інша, як на мене, так хороша. Почнемо з поганої. Більш нічого я так і не спіймав. Одна покльовка була, такий якийсь тик. Схоже, що маленька щучка. І на цьому все. А хороша новина в тому, що Е, З'явилась в мене ідея запропонувати дружині залишитися ще на один день. І якщо вдасться її вмовити, то завтра зранку я прибіжу знову і доловлю ту щучку. Мені все ж таки здається, що то одна і та сама зранку клювала. Вона і зрізала, і ну, досить таки активна була, її розмір наче непоганий. Так що всім до завтра, не перемикайтесь. Всім доброго ранку. Як ви вже здогадалися, все в мене вийшло. Не так вже і важко було вмовити. Залишилися ми ще на один, а може навіть на два дні тут. Так що зараз йду в саму вершину, там де в мене основні клюваки були, і почнемо риболовлю. Поки йшов, <laughs> відкрив сезон кліщуків.
Це я вже зняв початок відео. Один, два. Десь ще тут бачу.
п'ятнадцять хвилин мені буквально тут йти, і вже п'ять штук на штанах зняв. Ще не дійшовши. Так що якось так. Сподіваюсь, додому не притягну, бо тоді мене Алінка точно вб'є. Все, йдемо. Складаю комплект і починаємо риболовлю. Сьогодні з свінга чотирьохдюймового почну на двох грамах. Трошки не дійшов я до той точки, де планую основний час рибалити. Зараз швиденько тут перевірю і підемо. Кліщуки сьогодні взагалі збісилися. Я засняв привітання ранкове і зняв на собі ще приблизно п'ять штук. Вчора пригріло сонечко і схоже, що вони повилазили. А, була перша. <laughs> Перша покльовка, друзі. Ось так. Ну також, судячи з цього, маленька щучка. Третя проводка. Хотів сказати, але побоявся зглазити, що сьогодні значно тепліше, і це повинно гарно вплинути на активність щучки. І ось перша покльовка вже є. Ось воно те саме місце. Нарешті я дійшов до нього.
Серце почало трохи швидше битися в очікуванні покльовки. Ось вам і найкраща точка. Півгодини я прокидав, перебирав приманочки, але жодного контакту. Можливо, вона трошки пізніше клює, бо вчора я не одразу на цю точку прийшов десь о сьомій годині. Але це я себе так <laughs> втішаю поки що. Бачите, вчора я тут рибалив, сьогодні вже затягло рязкою. Зараз спробую знайти місто, де покидати. Отак буду повертатися і пізніше ще зайду на цю точку. А, була щучка, друзі. Невеличка. Не засікається. Я закрив крючок, щоб тут покидати. Але заробив покльовку. Нехай буде так. Схоже, що я все ж таки накаркав. Дев'ята година ранку, то дві покльовки маленьких щучок. І на цьому все. Я, чесно кажучи, був впевнений, що сьогодні набагато краще буде клювати. Вже знав, де ловити, але трошки змінилась ситуація на воді. Не знаю, чому щука не така активна, як вчора. Сильно погодка не мінялася. Завтра є ще один останній шанс, тому спробуємо ще завтра. Третя спроба. Поки що ситуація на воді доволі таки приємна. Розігнало рязку, ось вона, тут вона мені в принципі не заважає. Лебеді поприлетали. Вони кожного року тут. Ось почну я з найглибшої точки. Вкрай треба спіймати рибку. А, була покльовка. Йо-майо, проспав. Ахахахаха. Як так?
О! Є. А, і знову щупачок. Щупачок у нас. Нарешті. Опа. Така щучка. Невеличка. Стой, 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 стой. Та дай же заберу крючок. О, все. Добре, не будемо її мучити. Така грам чотириста. Третя покльовка і перша щучка на сьогодні. На жаль, також вона невеличка, там грамів чотириста було. Всі сьогодні клюють на такий колір темний. Пробував інші кольори, більш яскраві, але всі три на цю приманочку. Щучка неактивна, такий тик і все. Здається, що всі мілкі, всі малі щучки клюють. Де зараз більша, можливо, ще зайнята своїми справами з нерестом, можливо, хворіє. Чесно кажучи, не знаю. Ще зараз трошки спробую і вже буду завершати цю риболовлю. Відео вирішив монтувати, хоча риби замало, але три дні, купа матеріалу, і просто взяти, відформатувати флешку і забути про це відео не хочеться. Моменти гарні були, тому відео це вийде. Хто додивився до кінця, напишіть свою думку з цього приводу, а надалі буду намагатися таких відосів з нерезультатив... нерезультативних не викладати. Так що, якщо ще щось спіймаю, то покажу, а так, до наступного відео. Всім пока.